Село Яблуниця. Воно приїхали о 8 годині, а тато каже, що ви, присідайте. Я кажу, та як? Він каже, та то ще гості не зійшлися. А музиканти по вигляду вони вже напилися, виспалися, ще раз напилися. Вони. Кажу, а коли ми будемо стартувати? Він каже, та поки люди не покутають худобу, ми не сідаємо. 12 ночі перший тост.
Це що?
І кухня нон-стопом несе все, що може нести. 3,5 годині нон-стопом. Ніхто, курва, не встає. Не дай Бог, хто встане, все весілля, 400 чоловік. Куди? Вони всі сидять, ми, як ведучі, все віддали їм ту всю історію. Перший танець 3:30 ранку. Молодята танцюють. Офіціанти нахрен не ходять вообще, бо люди і танцюють, і йдуть за стіл. Це весь такий трошки додому.
Додому трошки.
Корову трошки ще там.
Діти пішли вже в школу на перший урок.
Це вже...
Причому, коли прийшли на весілля, ще в садочку були.
Да.
А тут ми кажемо татові молодої, би здалося нас відпустити, розрахуйтеся. Він каже, Ілюша, куди? Завтра оленина, рибка копчена з Дністра, вам постелено. Я кажу, ні-ні-ні, кличте ваших дітей, ми так не домовлялися. Він, як свиснув, брат, все, музиканти, 6 чоловік кинули грати. 400 чоловік виходить до Ланос. Наш чоловік спав до 5 ранку. Чоловік відкриває очі і бачить, що навкруг Ланоса андронний гуцульський колаж. Люди з тарелями, музиканти грають, одні туди, другі туди, всі проважають ведучих. Він потім розказує, каже, я відкриваю очі, музика грає, багажник відкривається, що ж туди кладуть, мене не питають, якісь пляцки, кулачі. Потім ти, Ілюша, сідаєш, лиш голова вискакує, каже, заводи. Давай трошки рухайся. А то як машина рухається, так вони йдуть. Знаєш.
І в Румунію зайшли, блядь.
І ми тако їдемо попри цю річку, а то все, тако дорога, а тут обрив, знаєш, повінь іде. І трошечки нижче є міст. Якщо ми не переїдемо, курва, той міст, ми будемо їм тиждень це весілля тут вести. І ми їдемо вже, тако ледве втекли від них. Під'їжджаємо до моста, я бачу водичка, повінь, отако 40 сантиметрів до мостика. Я думаю, ну все, я кажу, хлопці, ви ставайте, ви приїдьте, я зараз пішком перейду. І тако вони їдуть на тім ланосі, а я ззаді йду, знаєш, тако, майже як святий, ну ще 40 сантиметрів, я йду по воді.
Навіть не по воді, а над водою.
Над водою. І я йду, і потім, так, весілячко їм вдалося.
Ззаді люди з бубенами.
Так слухай, та просто, що вони
Я пройшов туди і рубаю міст. Щоб за мною не йшли.
Ні, він став як Гендальф, каже, ви не пройдете.
Ви не пройдете.
білі ходаки. Після того проходить пару тижнів, дзвонить якийсь номер, їх пару дзвонили. Я така, добрий день, нам порадили. Кажу, зайнято. Я ще не сказав нікуди тут.